Оформлення полісу зеленої карти на сайті KIRINS. Перейдіть в розділ "Зелена карта". Розрахуйте пропозиції згідно параметрів вашої поїздки та даних автомобіля. Оберіть зі списку пропозицію, що підходить саме вам. Будьте уважні, що знижка надається саме нашим сервісом за рахунок нашої винагороди від страхових. Страхова компанія дякує нам за залучення клієнта, а ми, в свою чергу, дякуємо вам за використання саме нашого сервісу. Заповніть всі поля форми даними з ваших документів. Оберіть потрібний документ зі списку та заповніть його дані. Ввівши номер автомобіля, ми автоматично отримаємо дані з поліції. Проте, якщо їх немає, то вам доведеться внести їх вручну. Саме це ми і покажемо та вирахуємо середній час заповнення форми. Уважно перевірте всі заповнені дані. Якщо все вірно, то переходьте на наступний етап збереження даних для оформлення поліса. Перевірте пропозицію на вашому e-mail та підтвердіть її, ввівши пароль в цю форму. Пароль надісланий в S M S та e-mail. Після підтвердження паролю перейдіть до оплати. Оберіть платіжну систему, через яку ви бажаєте сплатити страховий поліс, та проведіть оплату. В результаті готовий поліс буде надіслано на вказаний при оформленні e-mail. Також дані оформленого полісу ви зможете знайти в своєму кабінеті на сайті KIRINS.